Зведений у 18 столітті, він став одним з найбагатших палаців Європи. І донині історична пам'ятка у Корсуні не втратила величі і височіє над унікальним природним парком, що на островах ріки Рось. Вода розбігається рукавами, потоками, місцями тихо, а місцями стрімко, створюючи бурхливі перепади. Кожен куточок дивовижної місцини має свою таємницю, але охоче відкриває її гостям.
Щедрий дарунок природи з пишним палацом у самому центрі Корсуня. Оцінивши красу цих місць, у 18 столітті племінник останнього польського короля Станіслав Понятовський звів на гранітних берегах норовливої Росі літню резиденцію. Потім був поділ Польщі. Палац і великий парк стали царською власністю за 100 тисяч карбованців сріблом. Згодом імператор Павло І подарував його міністрові юстиції, генеральному прокурору Петру Лопухіну.
У нього була дочка від першого шлюбу, Ганна Іванівна Лопухіна, надзвичайно красива дівчина. Вона була фавориткою Павла І, і тому історики вважають, що, мабуть, із-за цього Лопухіни і отримали такий подарунок від імператора.
Лопухіни перебудували палац і додали середньовічних розкошів, поєднавши готику та класицизм. Маєток став одним з найбільш вишуканих і багатих у Європі. Після революції 17-го року палац знелюднів. Князі втекли за кордон. Споруди руйнувалися і лише в останні роки у вцілілих приміщеннях відкрили музеї. Тут 50 тисяч експонатів лише про Корсунь-Шевченківську битву 43-го року. Це німецький казан і електробритва, бойова техніка і особисті речі партизанів. Та поки чоловіки розглядають міномети, їхні дружини та доньки – зали, де колись у танці кружляли десятки пар. А унікальний Корсунський парк оповитий легендами про неземне кохання. Траплялося тут і чимало цікавих реальних історій. Нині у парку недоторкана природа.
Він зберіг свою первинну тут давню таку свою чистоту. Ну, якщо порівняти, там цікаво, там новизна, а тут можна познайомитися з історією.
Маса вражень, маса як і вражень від архітектури, так і безпосередньо самої незайманої, знову ж таки, природи і краси.
Кожен острів тут має свою назву. Вони, мов мереживо, поєднані містками. Навпроти палацу на острові Янталка у гроті зберігав вино князь Лопухін. Нині тут рясніє бузок, який охороняє легенду про нещасне кохання служниці Наталки і польського юнака Яна. Пара мріяла одружитися, але господарі на шлюб згоди не дали.
І тоді закохані вийшли на найвищу точку гори, взявшись, дочекалися світанку і, взявшись за руки, кинулися у річку. І от в честь Яна і Наталки гору з тих пір і почали називати Янталка.
Окраса парку – величезний каштан, під яким писав вірші і малював Тарас Шевченко. Востаннє поет приїхав сюди за 1,5 року до смерті, влаштувати своє особисте життя і купити землі на хатину. Тут кобзаря наздогнала стріла Амура, але обраниця взаємністю не відповіла.
Це була 18-річна Харита Довгополенко. Як він зізнався в листі, вона мені ні дихать, ні пить не дає. Вона була на той час молода, недосвідчена, вона відмовила йому.
Парк – улюблене місце відпочинку тисяч людей. Сюди йдуть і їдуть цілими родинами. З княжої криниці п'ють чисту воду, рибалять чи ніжаться на скелях берега у бурхливих водах джакузі.
Я восхищаюсь им. И я мечтаю <laughs> на пенсии здесь жить. Ну вот такая, знаете, голубая мечта. Мне здесь очень нравится. Местные жители посоветовали мне набрать воды в источнике. Говорят, он целебный. Говорят, он серебро содержит.
Мы уже один раз приезжали, купались здесь в ваших, как мы ее называем, джакузи. Очень понравилось. И вот, правда, сегодня немножко не такая погода, чтобы покупаться, но все равно получили море удовольствия.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.